За два останні матчі п'ять голів наколотив Фросін. Стабільно забивав за Білугу, але в останніх матчах його м'ячів бракує. А Білузі пробиває Фросін. Цього разу того, що Легіон дуже-дуже міцна команда. Фросін, Вілейко. Вілейко забиває, Валентин Вілейко. І це один нуль на користь Білуги. А все-таки ось ця активність приносить результат один нуль. Така передача для Віталія Харченка, але викрутився із ситуації, обробив цей м'яч, опустив його Набоєв. М'яч відбирає Набоєв, пробиває здалеку. Анатолій Москович. Селезньов непогано пробиває. Знову аут для Легіона. Антонюк відкривається, пробиває вище. Вілейко м'яч зберігає. Фросін. Фросін готує свій удар. Фросін. І Куліков рятує свою команду. Грає сьогодні на перемогу. Це помітно було з перших хвилин. Ініціативою заволоділа Білуга. І Білуга зараз забиває другий м'яч. А Володимир Антонюк на початку другого тайму відзначається. І тепер вже рахунок два нуль. Чисто м'яч відібрали в Романа Селезньова. Вілейко, Вілейко пройшов, Вілейко забиває три нуль. І Валентин Вілейко сьогодні оформлює дубль. Воно не вибивають. Головко. Повернувся вже Валентин Вілейко. Жижко пробиває рикошет, кутовий.
Горєлов. Як не вдається Легіону. А, у них в останньому турі матч із Постменом. Матч, який може бути вирішальним. Фросін забиває таки. Данило Фросін. А він сьогодні дуже хотів забити, і він свого досягає. чотири нуль.